Доброго ранку, малята! Сьогодні я вас запрошую на прогулянку у ліс, у зимовий ліс. Пішли дивитись, що там цікавого. Тра-та-та-та-та-та-та! Ай, яка ж я гарна! Ви мене впізнали, я красуня сорока. Ой, яка гарна, і так гарна, і так гарна. Ну, дуже гарна я сорока. Ой, а що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Що це? Щось шебуршить і стучиться. Що ж воно там таке? Ой, як цікаво, мені цікаво, що там таке. Що воно там таке? Ой, ой-ой-ой-ой-ой, там хтось є. Там хтось є. Ти хто такий? Ой, нарешті долетів. Я маленький пінгвін. До кого ти прилетів? До кого ти прилетів? До кого? Я прилетів до свого друга дятла із далекої Антарктики. Ой, а дятел нам не казав, що у нього є такі друзі цікаві. Ой, як цікаво. Треба знайомитись, треба знайомитись, треба знайомитись. А давайте зробимо вечірку. Там всі зберуться і познайомимось. Тра-та-та, вечірка, ой, як цікаво. Так, треба роздати запрошення, полетіла вже. Спершу сорока прилетіла до горобця. Кому дала запрошення сорока? Так, сорока дала запрошення горобцю. Горобець отримав запрошення та й полетіла далі. Полетіла далі та й прилетіла до синички. Кому дала запрошення сорока? Так, сорока дала запрошення синичці. Та й полетіла собі. Потім дятел. Кому, малята, дала запрошення сорока? Сорока дала запрошення дятлу. Сорока дала запрошення дятлу. Потім сорока прилетіла до щиглика. Кому дала запрошення сорока? Сорока дала запрошення щиглику. Та й полетіла собі. Прилетіла до сови. Кому дала запрошення сорока?
Так, сорока дала запрошення сові. Сорока дала запрошення сові. І нарешті прилетіла до ворони. Кому дала запрошення сорока? Так, сорока дала запрошення вороні. Всі отримали запрошення на вечірку. Всі отримали запрошення і збираються разом. Будемо знайомитись ближче та ще й чистомовки промовляти. Ва, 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 я сова. Ва, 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 я сова. Ка, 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 я синичка. Ка, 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 я синичка. На, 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 я ворона. На, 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 я ворона. Ел, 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 я дятел. Ел, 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 я дятел. Ик, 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 я щиглик. Ик, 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 я щиглик. Ін, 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 я пінгвін. Ін, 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 я пінгвін. Чик, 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 я горобчик. Чик, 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 я горобчик. Ка-ка-ка, я сорока. Ка-ка-ка, а я сорока. Ой, як гарно! Всі зібрались на вечірку. Так, тепер треба частування, треба частування. А що ж ви їсте взимку, коли ніде нічого немає, все засипано снігом? Люди нам допомагають, люди допомагають, ставлять годівнички по всьому лісу. Різні годівнички. Зараз подивишся. Ось такі дерев'яні годівнички. І такі дерев'яні годівнички. А ще ось такі різні годівнички ставлять люди. Ось. А що ж вони насипають туди, у ці годівнички, люди? Різне насипають, різний, різний корм. Зараз дізнаєшся все.
Малята, ми теж зараз з вами дізнаємось, що можна насипати, чим підгодувати птахів, та ще й слова будемо нові утворювати. От дивіться, насіння соняшника – це соняшникове насіння. Зрозуміли, так? Дивимось далі. Зерна вівса – це вівсяні зерна. Насіння гарбуза – це яке насіння? Так, це гарбузове насіння. Дивимось далі. Насіння кавуна – це, так, це кавунове насіння. Кетяги горобини – це горобинові кетяги. Крихти з хліба – це, так, хлібні крихти. Зерно пшениці – це, так, пшеничне зерно. Ну що ж, все дуже добре та цікаво. А ще будемо танцювати. Всі пташки дуже-дуже люблять кружляти і танцювати. А я привіз вам привіт від моїх друзів та братів пінгвінів. Будемо танцювати та співати разом.
Ми пінгвіни топ, топ, топ. Лапки пишуть хлоп, хлоп, хлоп. Граємось ми залюбки. Давай з нами раз, два, три. Пін-пін-пінгвіни дружно співають. Пін-пін-пінгвіни весело грають. Раз, два, крок туди, крок сюди. Танцюй з нами і ти. Сніг кружляє, жух, жух, жух. Ми стрибаєм тут, тут, тут. Всі пінгвіни, співати час. Долучайся і ти до нас. Пін-пін-пінгвіни дружно співають. Пін-пін-пінгвіни весело грають. Раз, два, крок туди, крок сюди. Танцюй з нами і ти.
Ой, як весело ми потанцювали з пінгвінчиками. А зараз пропоную іще одну гру. Зберемо годівничку для наших пташок. Ну, ви вже зрозуміли, що ми не все можемо класти у годівничку. Давайте зараз дізнаємось, що покладемо у годівничку, а що ні. Зерна вівса покладемо у годівничку? Так, звичайно, такі зернятка полюбляють пташки. Дивимось далі. Хлібні крихти.
Так, будемо пригощати ними пташок. Іграшки. Чи покладемо у годівничку іграшки? Ну, звичайно, ні. Зерна пшениці. Сподобаються пташкам? Так, звичайно, сподобаються. А ось дивіться, бургер. Будуть їсти пташки чи ні? Ну, звичайно, ні. Це не їжа для пташок. А ось іщо. Монетки, гроші. Теж, звичайно, ні. Це не їжа для пташок. А горобинові кетяги, ягідки горобини. Так, вони сподобаються нашим пташкам. Ось ми і зібрали нашу годівничку. Ну що ж, малята, наша лісова прогулянка закінчилась. Ми зробили гарну справу. Нагодували пташок та ще й познайомились з ними і з пінгвінчиком веселим теж. Підемо вже додому, нехай пташки веселяться. До побачення, пташки, і вам, малята, теж. До побачення. Дуже-дуже скоро зустрінемось знов. До побачення. Пока-пока.